У подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи велику роль відіграло Товариство Червоного Хреста у Житомирській області. На цьому наголосив заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута під час зустрічі з представниками організації та міжнародними експертами.
Більше двадцяти п'яти років, двадцять шість років вже активної співпраці. І е, я думаю, що ну, потрібно і згадати те, що було зроблено спільними зусиллями, і подякувати е, міжнародним представникам за ту роботу. Е, власне кажучи, для того, щоб, можливо, е, проаналізувати, зробити висновки і е, спланувати е, життя і співпрацю на майбутнє.
Результати реалізації міжнародної чорнобильської програми підсумував голова обласної організації Товариства Червоного Хреста у Житомирській області Олександр Богдан.
Програма складалася з трьох етапів. Перший етап – це було дозиметричний контроль і е, на, е, рівень, визначення рівня накопичення радіонуклідів в організмі людини. Другий етап – це е, рівень моніторингу дозиметричного е, накопичення радіонуклідів в, в продуктах харчування і в організмі людини. І третій етап програми – це моніторинг захворювань щитоподібної залози е, у людей, які проживають на забруднених територіях.
Безцінним досвідом, який отримало Товариство Червоного Хреста, скористалися японські колеги після вибуху на Фукусімі.
Вони запитували, як ви проводили роботу серед населення, що ви робили і, і так далі. Тобто це унікальний досвід, який сьогодні має передатися, має бути узагальнений і бути наставним документом для майбутніх поколінь.
Житомирщина вже третя область, куди завітали міжнародні експерти Жан-П'єр Ререль та Олексій Гартинський. Далі вони відвідують Білорусь та Росію, аби розповсюдити отриманий досвід.